Всім привіт! Ми щось давно не грали в FNAF. І ось я граю знову в FNAF один. І тепер четверта ніч. Ми починаємо. У мене, скоріше всього, просто за цей FNAF буде не пер... FNAF два буде не другим, а буде, напевно, третій, бо в мене ще є гра Golden Past, це як FNAF один, тільки нуль. Ой, FNAF нуль, типу, хочу сказати. Так, Чіка, скидай. Дивіться, я поняв, як грати. Дивимося до Фоксі і світимо туди-туди. Так само будемо в п'яту ніч. Я вже говорив це вам. Усім. Нікого. О, Фоксі скоро вийде. Мабуть, то, що я дивлюся на Фокса. Ну він хоче скоро вийти. Але радію. Я дуже щось часто це йдеться на Фокса. Фредді десь, напевно, навіть близько. І що? Добре. Ні, Фредді навіть не входить, щось це Чіка. Ну коли ти вже вийдеш? Ти ж так хочеш вийти. Не розумію, Фокс. Чин. Вона там буде, напевно, надовго. О, все? Добре, тут. Фоксі поки що хоче вийти, але не виходить. Гадаю, у два часа він має вийти. Або зараз, або два часа. Ми тоді провалили це. Ну ми маємо виграти. Так, поки що нічого такого. Близько нікого нема. Я просто буду танцювати на Фоксі. <clears throat> На сцену я вже не буду дивитися. От треба просто дивитися, де Фредді.
Тебе ж там не було. Я хочу в цей раз виграти. Та бо... Ну і що? Напишіть в коментарях, як це виграти зовсім. Будь ласка. Як, як мені перемагати, якщо я роблю все як по плану своєму, ну якось не так. Я по дві спроби тільки лише. І ще буде бонус на ніч. Но її я, може, не буду знімати або не буду грати. Так, економимо енергію. Все поки що добре. Ну, я не знаю, як цю ніч. Напишіть в коментарях, якщо мене не вийде в цю ніч виграти. До Ама треба йти. Фоксі ще не виходить. Всі на сцені. Щось мені так везе зараз, бо тоді Фредді і Чіка пішли, а Бонні лишався. Як за головного. Продовжу, коли буде де один ам. Один час. Вже Фоксі вилазить. Не ще Чіка лазає. Я думаю, тільки Бонні може ламати замки. Ну, не так видалося це. Так, дивимось. Поки що все добре. Але навіть чи дуже добре, ніякий аніматроник окрім Фоксі не вей. А і Чіки. Тільки Фоксі Чіка активувались. Це що? Це... Ви бачили? Якщо ви сумпените, там був вроді ще якийсь фіолетовий Фредді. Чіка, напевно, на кухні. Ми вже не раз бачили одну, одну секретну штуку. Перша — це там, де плачущі діти, а друга — це коли дивиться на нас аніматроник. Дві відсилочки якісь. І ще тут є ж, як я говорив ще колись, Golden Freddy. Жовтий Фредік.
Він там, де Бонні йде, або Фоксі біжить. Там він появляється. Вже два ам. Будь ласка, я хочу перемогти. Ну, я маю перемогти. Зараз вже буде скоро. Зараз, да? Чекай. Фоксі! Ви бачите? Бонні, Чіка. І електроника. Тож мені робити не вистачити. Там Бонні ще сидить. Окей, все нормально. Два часа я тоді вже помер. Ну, програв. А тут ще трошки тримаюсь. Надіюсь, хоча б до трьох часів дотримуюсь. Дотримаюсь я. Я просто до Фоксі і там, де Фредді з Чікою. Вже Чіка знову буде скоро. Хочу. Так, йдемо. Зачинимо. Хоп. А, зачиняємо. Це теж? Ну, три години вже є. Ну я хочу перемогти. Я не хочу програвати, як ви знаєте. Бо я вже щось дуже багато програю в одну ніч. Ну, вже три, три рази помирав. А це лише четверта ніч, не п'ята. Якщо я продовжу це, тільки ви будете думати, чи я буду Golden Past знімати, те або FNAF два. Це ви маєте в коментарях. В коментарях написати, що мені знімати. Поки що дивіться, три години сорок дві. Можна вистачити. Ну дивіться, добре йдемо. Тоді вже в дві години мене вже вбили. А тут не хочуть вбивати щось. Будь ласка, не вбивайте. Я хочу перемогти цю ніч. З аніматрониками.
Фредді близько. Фредді. Ну, цей Фредді всю увагу на себе забирає. Але ще раз буде. Тебе його відкриємо, ну. П'ять годин треба вже. Надіюсь, ну, будь ласка, хочу виграти. Фредді тут. О, Фредді вже пішов. Відчиняю. Пліз, будь ласка. Я хочу перемогти. Фредіка нема. Лишилося лише дві години мені. І четверта ніч, як ви бачите, без читів пройдена. Боля, ти Боля. Це добре вроді. Як ви бачите, я можу перемогти. Я настроєний прямо на перемогу. Якщо він ОО зараз буде, це я навчився її по Фредіку. Ще трішки, одна годинка. Будь ласка. Переможи. Перемога в мене в рукаві вже може бути. Я в кінці не хочу помирати. Одна година лише. Ось я. I'm sorry. Все. Дивіться, шість відсотків, п'ять заряди. Якщо зараз хтось виходить до мене, все, я програв. Будь ласка, шість годин, будь ласка. Вже Фредді скоро. Вже там Фредді. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, я знаю, що я зараз програю. Будь ласка, нуль відсотків. Відчиняється. Будь ласка, не помирай. Yes! Ми нарешті перемогли четверту ніч. А це лише четверта, буде вже п'ята. Ми були з Артемом. Ну і ми пройшли всю ніч. І всім пока!